А, так, фінальний спікер на сьогодні. І так, зустрічайте, власник агенції по таргетованій рекламі, продав оферів на один мільйон доларів і більше. Автор курсу по таргету метасистема Денис Виноградов.
Вітаю всіх, товариство. Вітаю, вітаю. Е, я сьогодні буду розповідати більш такі прикладні штуки. Я підготував вам чотири факапи, які будуть, можливо, корисними тим, хто так чи інакше працює з діджиталом. Е, вони всі будуть про таргет, але для початку хочу запитати, хто тут прийшов спеціально на мене. Чи є такі в залі? О. Я вирішив, що буду запитувати це кожного разу, коли виступаю в Одесі, і буду наблюдати за статистикою. Сподіваюся, що вона буде ось такою. Окей, поїхали. Для початку, хто я такий? Як я вже сказав, я власник агенції по таргету, ми з командою просуваємо різні бізнеси із України та глобально по всьому світу. І у мене є курс по таргетованій рекламі, мені дуже по кайфу навчати студентів. Перший факап називається Admin Goodbye. Е, є таке поняття, як адміністратор, бізнес-менеджер. Бізнес-менеджер, із якого, власне, запускається реклама Facebook. Адміністраторів може бути декілька. Але сталося так, що один із адміністраторів в бізнес-менеджері клієнта, це дуже важливо, що це був бізнес-менеджер клієнта, який вони там дуже довго, від якого вони дуже довго працювали. Так трапилося, що у цьому бізнес-менеджері був один адміністратор, це був я. Але іншого там не було. Тому факап називається Admin Goodbye. Я отримав червону карточку за е, свої дії на початку війни. На початку війни ми, е, деякі люди, які запускають рекламу, вміють запускати рекламу на Facebook, ми запускали рекламу на Рашку і несли усілякі меседжі, типу ми казали, що а ось тут дійсно ось що відбувається, насправді ми хотіли щось достукатися до них якось і запускали різного типу оголошення, поки це було можливо. І от коли я влітку почав працювати з цим клієнтом, мене якось це е, шлейфом наздогнало, ці мої не дуже законні з точки зору еф пе дії, і я отримав червону картку. Я отримав заборону рекламної діяльності Facebook. І це дуже погано. Це дуже погано, тому що бізнес-менеджер це, це такий об'єкт а, в всесвіті Мета, компанії Мета і Facebook в частності, який слід берегти. Його слід берегти, як, як це сказати українською, я не придумав, я так і залишив, як зіницю ока.
Е, і його не можна відновити, його майже нереально відновити. Якщо блокується бізнес-менеджер, то реклама одразу зупиняється. Весь бізнес зупиняється. Ми не, я в той момент не міг, я в той момент не міг нічого взагалі запускати, тому що у мене був, була заборона рекламної діяльності. Я не міг видаляти нікого, не міг нічого, коротше, робити з цим бізнес-менеджером. І це насправді велика проблема. Бо до нього була дуже велика довіра. До цього бізнес-менеджера була дуже велика довіра. Ми відкрутили більше шістдесяти тисяч.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Дякую. Дякую за цю новину. Ми відкрутили більше шістдесяти тисяч доларів на цьому бізнес-менеджері. І до нього була велика довіра. Ми могли б працювати довго-довго і не отримувати блокування. Да? Це дуже важливо, коли до бізнес-менеджера є довіра. От, ми тоді з меншою вірогідністю отримуємо якісь випадкові блокування від Facebook і можемо спокійно працювати. Але через те, що у мене була заборона рекламної діяльності, я не міг взагалі ніяких е, дій далі робити, і цей бізнес-менеджер був втрачений. Тому для тих, хто займається рекламою Ф Б, це ця історія для вас. Правило, якому я навчаю всіх студентів, тримайте завжди е, у бізнес-менеджері два адміністратора. Щоб якщо щось трапилось, то один був підстраховкою на випадок того, що другого заблокують. Це можна порівняти з тим, коли а, батьки народжують дітей для того, щоб діти потім після них виплачували їх кредит. Отже, ми втратили управління цим бізнес-менеджером і були вимушені якось шукати е, вихід з цієї ситуації, створювати новий і все починати спочатку. Це було е, насправді дуже складно. Ось такий е, трішки душний перший факап, але далі буде веселіше. Значить, другий факап називається мінус сто п'ятдесят к гривень для бізнесу. Можливо, це не дуже.
Цікавий критерій веселості.
А?
Цікавий критерій веселості.
<laughs> Да. Е, мінус сто п'ятдесят гривень для бізнесу, зараз можемо над цим вже посміятися. Звичайно, тоді це не було дуже весело ні для нас, ні для власників. Е, новина полягає в тому, це я тоді, насправді, вперше задумався так серйозно над цим, що не обов'язково витрачати гроші кудись не туди, да, не обов'язково зливати гроші, щоб мінуснути їх. Насправді можна просто нічого не робити. Реклама може бути просто на стопі, а коли сидить команда там, з тридцяти плюс людей у бізнесі, там і швачки, там і ес ем ем-менеджери, і сейлзи, і дуже велика команда. І коли зупиняється реклама, єдине джерело трафіку і лідів, тоді весь бізнес сидить і чекає пум-пум-пум, а що буде далі?
І от у нас саме так і трапилось. Тобто ми, у нас реклама в певний момент зупинилася через те, що у нас е, заблокували сторінку Facebook. Ми продавали приблизно на двадцять дві тисячі гривень на день через Instagram. І тому десь за тиждень, поки ми були на стопі, ми втратили десь, недозаробили для бізнесу десь сто п'ятдесят тисяч гривень. Блокування у Facebook бувають дуже різні. І те, про яке я розповідав у минулий раз, це один вид блокування. Але це вже другий вид блокування, який був дуже поширений минулим літом. І е, це блокування сторінки Facebook, да? Тобто заборона рекламної діяльності для сторінки Facebook. Вона була, вона існувала вже більше п'яти років, вона була, вона мала досить високу довіру, але все одно ми якимось чином, без вагомих на те причин, отримали блокування. І через те, що у нас не була завчасно створена рекламна сторінка запасна, ми не передбачили це. Ми тиждень займалися тим, щоб перезапустити, підготувати та перезапустити рекламу із іншої сторінки. Вітаю в дурдомі! Ось так виглядає робота таргетолога. Блокування усіх типів, які хочеш, ти можеш у будь-який момент отримати і з причиною, і без причини. Це наша робота. Так ми живемо. І да, я відношуся до цього як до частини своєї роботи. Да? Тобто блокування – це просто частина нашої роботи, треба знати, що з цим робити, щоб не панікувати в певний момент, але краще знати ось такі факапи з чужого негативного досвіду і передчасно готуватися до них. Що ж, йде тиждень, клієнт чекає, команда чекає, трафіку немає, а ми під тим часом готуємося, шукаємо якісь костилі, на яких ми можемо хоч якось кутигати до наших лідів і продажів. І ми їх знайшли саме десь через тиждень. Запустили ми рекламу через сім днів з нової сторінки, потроху її розкачували. І, звичайно, клієнту ми сказали, що ну, ми не, ми не могли це передбачити, бо ця була ситуація настільки непередбачена, бо сторінка мала дуже високу довіру, дуже багато підписників, дуже багато років роботи. Наступний факап – класика таргету, яка називається «А ми ніколи, нікого не закрили». Тут в цьому факапі я покажу два класних кейси, і вони дечим спільно об'єднані.
Перший кейс для туризму. Такий заголовок міг би мати якийсь кейс success story, коли ми, коли ми залучили для бізнесу шістсот тридцять чотири заявки для туризму по півтора бакси, це на е, круїзні лайнери, непогана, дуже класна ціна за заявку е, із України, і кількість за місяць вийшла теж непогана, набагато більше, ніж ми очікували. Але потім клієнт каже, а ми нікого не закрили. Так само було і для бі ту бі компаній, буквально в минулому місяці. Ми залучали теж заявки, теж ми розраховували на трішки вищу ціну за заявку. Але бізнеси залишали, власники бізнесів залишали заявки на сайті із середньою вартістю чотири двадцять дев'ять долара, що було зовсім непогано. Але що об'єднує їх? Ми нікого не закрили. Тобто власники бізнесів після того, як ми робили свою роботу, заносили дані в таблицю, вони теж заносили дані в таблицю зі свого боку. Ми бачимо, що заявки є, все непогано, ціна класна, ми всі радіємо. Але виявилося, що гроші в касі плюс-мінус нуль, взагалі немає грошей. Чому таке відбулося? Через те, що таргетолог або агенція по таргету завжди має протестувати повністю весь шлях клієнта. І в першому, і в другому випадку ми це не зробили достатньо якісно, чесно. В першому випадку для е, туризму ми, звичайно, подивилися, що там менеджери ставлять якісь статуси у табличці. Значить, вони опрацьовують заявки. Окей, ми не будемо вас перевіряти. Ви працюєте, у вас команда сейлзів, у вас серйозна компанія. Ну не може ж бути такого, щоб ви там нафакапили. Ні. В другому випадку у вас е, серйозний е, додаток для бізнесів, де ви надаєте чудовий сервіс е, компаніям, які власники інтернет-магазинів. Ну ви ж не можете не продумати, що буде після того, як клієнт залишив заявку. Ні, звичайно ні. Але ми мали, ми мали перевірити. І коли ми в першому випадку для туризму залишили заявку, ви вгадаєте, що? Нам ніхто не подзвонив. Коли ми в другому випадку залишили, зареєструвались на сайті клієнта, вгадайте що? Нам нічого не прийшло на пошту. Просто, просто нічого. І, звичайно, це має тестити, ну, типу, таргетолог. Ми тестимо шлях на сайті, ми протестили, що там все працювало швидко, заявка відправляється, але що буде далі з клієнтом, як будуть його дотискати до продажу, ми це не перевірили.
Ось що потрібно зробити. Завжди потрібно повністю пройти шлях клієнта від початку до самого кінця і надати клієнту відповідні рекомендації. Завжди проявляй повний шлях клієнта. Ой, було б красиво, якщо б воно було рівне, рівніше. Але... Е, наступний факап називається новий е, спосіб розблокування. А можна попросити трішки там цей, е, свайпнути вгору, щоб воно вирівнялося?
Е, все відбувається прямо зараз. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, оп-оп-оп. Вот, ваші оплески.
Дякую, дуже дякую. Наступний спосіб, е, він десь із дві тисячі двадцятого року, тому одразу прошу пробачити, він називається новий спосіб розблокування. І пов'язаний цей новий спосіб розблокування, тоді він був новий, із тим, що компанія Meta, це американська компанія, яка, звичайно, є досить толерантною. І через, можна навіть сказати, надмірну толерантність, таргетологи знайшли такий спосіб розблокування аккаунтів. Ти можеш просто зайти туди, в підтримку написати: ви що, заблокували за те, що я гей? І розблокування відбувалося дуже швидко. Я це перевіряв багато разів, але перший раз був трішки факап.
Пруфы попросили.
<laughs> Клас, да, було прикольно. Е, отже, насправді, да, це було прикольно, але ні. Е, я відправив такий запит. Я ні на що не сподівався, бо це виглядає дуже просто, але це спрацювало. З одним аккаунтом. Я прокидаюся вранці, відкриваю ноутбук, я ще тоді був фріланс, бо в мене не було команди. І я бачу щось типу «Доброго ранку, Денис». Коли у мене з рекламного аккаунта, який я розблокував, списалося двісті тридцять доларів просто в нікуди. І я думав, блін, ну чи це карма, чи ні? Окей. Але е, потім я згадав, що коли ти розблоковуєш аккаунт, реклама, яка раніше була запущена, вона стає активною. Вона стає активною, бляха. І у мене списалося двісті тридцять доларів. У кабінеті була прив'язана картка клієнта. І я розумію, що просто двісті тридцять доларів за ніч абсолютно в унітаз улетіли. Е, перше, звичайно, що я пішов подихати на вулицю, думаю, так, стоп, без паніки. Що робити? Ти ж експерт, ти ж маєш вигадати щось. Я заходжу, швиденько відв'язую карточку клієнта, прив'язую якусь свою з одним доларом Все, гроші ще не списались, вони тільки відкрутилися, вони ще висять на балансі Facebook, вони ще не списалися, клієнт нічого не бачив, не панікуй. Але далі, звичайно, у мене почалася дуже довга рефлексія. Я прям думав, чи я експерт, ну я ж знаю про це, ну я знаю це право, ну як я маю право брати стільки коштів за свої послуги, якщо я таку тупу ситуацію не продумав, ну як взагалі? Насправді, замість того, щоб я думав про те, що я недостатній експерт, недостатні, ну, недостатніми експертами виявляється охорона, яка у Владлена Татарського на вході стояла у закладі. От вони мали думати про це, а не я. Але тоді у мене була дуже серйозна рефлексія, я дуже прям довго думав про те, що я недостатньо крутий експерт. Але був хеппі-енд у цій історії. У цій історії був хеппі-енд, на щастя. І коли клієнт, я йому чесно сказав про це, у нас були ще інші рекламні аккаунти, я кажу, ми його залишаємо так, із боргом. Він каже, окей, нічого страшного. Е, от, тобто, цей аккаунт залишився з боргом, ніхто ці гроші не заплатив поки що, вони там так і висять, а я ще трішки грошей відкрутив на свій інстаграм, щоб залучити підписників. Якщо чесно. Висновок ось такий, не бійтеся помилятись. Тут дуже багато людей розповідали, розповідали про те, що відбувалося з ними під час війни повномасштабної. На початку повномасштабної у мене було нуль клієнтів. Всі клієнти, з якими я працював раніше, зупинили співпрацю, і ніхто так і не повернувся до мене. Але я зібрав повністю нових клієнтів. Я був раніше фрілансером, тепер у мене команда. І на мій курс хоче прийти набагато більше людей, ніж раніше. Тому не бійтеся помилятися, помилки – це частина шляху. Дякую всім за увагу.
Денис Виноградов, ваші голоси поаплодувати. Супер! А, супер! Переходимо до а, запитань. Ну ладно, поаплодуйте ще, давайте.
А ні, стоп, можете відмічати. Відмічайте, якщо будете відмічати, я вам щось прикольне. У мене є гайд по пошуку клієнтів, кому це корисно. Можете відмічати. Кому не корисно, просто так відмічайте. Я тут для цього килим і поставив вас.
А, так, а, да, давайте ще раз поаплодуємо. Оплески, оплески. Тепер переходимо до запитань. Я бачу, ваші очі горять. Ага. Всі хочуть цей гайд, подивись. Диви, все, всі хочуть гайд, всі фоткають. Так, все, переходимо до запитань, задаємо, відповідаємо.
В мене є пропозиція одна і одне запитання.
Супер.
Пропозиція, якщо ще не всі спікери піш- пішли додому, то е, для контенту мені потрібна одна загальна фоточка, якщо ви не проти, так?
Все буде.
Мені просто малого пора кормити.
Гарна ідея.
Да, да.
Ось, тому що мені Ну, я, я з цим, цим чуваком в барі познайомилась, і тому я з повагою досиділа до кінця, тому що няня вже оре, що він хоче жерти.
Все, так що Зав'язуємо, все, пока.
Дуже дякую.
Так? А, запитання таке, м, саме, е, який профіль самого цікавого клієнта? От іменно Макс...
Дмитрій Гордон.
Справді?
Я просував мерч Гордона.
Так?
Так.
А знаєш, в мене є така штука. А, одного разу е, моя знайома шукала через Siri а, фільм «Девушка з татуировкой дракона», і в неї була така проблема з дикцією, і їй Siri запропонувала словосполучення «дедушка з татуировкой Гордона». Це алюзія, алюзія. А саме не цікаве. Можна не називати профіль хоча б. Ну, буває таке, що ну, от взагалі на проект.
Ем, та, звичайно, буває, ну, хто ж у нас був такий сам.
Ну, гроші є гроші, так?
Так, да, гроші є гроші, просто прайс вище ставимо і все. Що?
Арома кава. Да? Щось такого. Ви не називайте, ви просто кивніть.
Ні, жахливо, жахливо. Я взагалі одяг люблю просувати, але у нас був колись італійський одяг, дуже жахливий, no-name бренди італійські. Це був з рашки клієнт, тому хай йде нахер.
Це був якийсь клейн клейн, да? Все нормально. А його можна продавати. Можливо, є ще якісь питання? Ще питання. Ще питання. І так, у вас є можливість задати питання. Безкоштовно. За три, два, один. Тепер ваше питання коштує п'ятсот. От. А, перше, так, да. Передаю мікрофон.
Суто технічно підкажіть, коли ви попались вже. А, рекламний аккаунт пройшли верифікацію, коли проходив, перевіряли домен, сайт відповідно. Сайт збитковий, хочемо закрити, домен проплачувати не буде, сайт теж не будемо. Е, чи, чи будуть якісь проблеми з рекламним аккаунтом, якщо домен зникне?
Та ні, та ні, нічого страшного.
Як, якщо що, я вас запам'ятав.
Вот.
<laughs> Добре, добре. Ось, ось так на консультації і відбувається.
Можна, бачите, собі можна довіряти. Так, ну все, чекаємо від вас п'ятсот гривень. А все. А це був Денис Виноградов, можемо поаплодувати. А що, все, можемо фінал.